За вікном літо, у дітей пора канікул, активного відпочинку і оздоровлення. Але саме в цей час, як свідчить статистика, кількість нещасних випадків, учасниками яких є діти, збільшується. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, незнання елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних і трагічних наслідків. Тому навчання правилам безпеки життєдіяльності не можна припиняти ні на хвилину, навіть влітку. З цією метою співробітники Міністерства з надзвичайних ситуацій проводять активну роз'яснювальну роботу. Так, вісімнадцятого червня вони відвідали дитячий табір відпочинку «Голубі озера Славутчини», а наступного дня провели рейд-перевірку лісовими масивами і водними об'єктами Славутчини. Щоб вижити у сьогоднішньому техногенному світі, необхідні знання. Причому вони повинні бути не лише теоретичними, а й відпрацьованими на практиці. Саме з метою навчання дітей основних правил безпеки власного життя рятувальники влітку систематично проводять різні заходи у таборах відпочинку дітей. На сьогодні у Хмельницькій області таких нараховується дванадцять, плюс чотири наметові табори. вісімнадцятого червня співробітники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до дитячого оздоровчого табору «Голубі озера Славутчини», що у селі Стригани. Того дня там проходив День безпеки життєдіяльності. А починалося все зранку, коли у таборі оголосили пожежну тривогу. За легендою, пожежа виникла на другому поверсі у кабінеті директора. Вихователі, чітко дотримуючись інструкцій на такий випадок, викликали пожежників і розпочали евакуацію дітей з приміщення, які відразу шикувались на подвір'ї, де відбулась перекличка. Таким чином вихователі пересвідчились, що всі на місці і пожежна команда могла безперешкодно працювати на місці події. Пожежно-рятувальний автомобіль з'явився на території табору за лічені хвилини. Про його наближення сповіщала тривожна сирена. І доки рятувальники гасили умовну пожежу і перевіряли стан приміщення, Дмитро Столяр, головний інспектор Славутського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області, провів зустріч з дітьми. В ході знайомства він розповів про мужню героїчну професію пожежника-рятувальника, про те, в яких умовах доводиться працювати, рятуючи людське життя. А особливо наголосив на необхідності дотримання правил безпечної поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Діти залюбки включались у діалог, відповідали на питання. Проте особливе захоплення викликала демонстрація бойового спорядження рятувальників і поїздка у пожежному автомобілі. Діти мали можливість доторкнутись і побачити все, що раніше бачили лише на картинках і по телебаченню. А ще приємним сюрпризом стала можливість приміряти на собі засоби індивідуального захисту і костюм рятувальників.
Багато охочих було потримати і пустити воду з пожежного рукава. Весело сміючись і радіючи, діти і не думали тікати, коли їх однолітки влаштували їм штучний дощ. Також того дня діти вчились на практиці використовувати вогнегасники і вже по тому, на прощання, отримали пам'ятки, у яких зазначались правила пожежної безпеки і безпеки життєдіяльності загалом. Дана подія стала справжнім святом для дітей, від якого залишилось маса позитивних вражень і, що не менш важливо, необхідних знань.
Мені дуже сподобалося їздити на машині. А ще як шланг стріляє, він дуже сильно стріляє і дуже мені подобається. А ще як тушили ми вогонь, ми дізналися дуже багато чого. Про всякі рука... про рукави, скільки в машині пожежній літрів води, скільки піни, як розрізняти балони, і як ними користуватися.
Ну, раніше мені не, не було таких е, випадків, щоб спостерігати, як проводилась пожежа. А сьогодні мені дуже сподобалось. Я побачив, ну, як перший раз на свої очі всі дії цих пожежників. Е, мені дуже сподобалось, в них, ну, дуже хороше, ну, обладнання це все. Е, навіть сам приміряв костюм, що, щоб проти температури, то теж такий, ну, як, е, ну, сподобалось, бо, ну, був радий це все побачити.
Коментуючи захід, що пройшов у таборі, Олексій Черкасов, головний фахівець сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, зазначив, що проведення таких заходів дозволяє не лише ознайомити дітей із непростою професією рятувальника, а й є чудовою нагодою донести до підлітків інформацію про елементарні правила безпеки власного життя.
Сьогодні ми провели захід, профілактичний захід з дітьми в, в таборі відпочинку «Голубі озера Славутчини». Метою даного заходу є профілактика серед дітей здорового образу життя. В процесі ми навчаємо дітей правилам безпечної життєдіяльності, пожежної безпеки. Зараз от якраз літні канікули, ми їм доводимо правила поводження на водних об'єктах, щоб з дітьми не трапилось ніякого лиха. Також була залучена пожежна рятувальна техніка підрозділ, Славутського підрозділу, де на практиці рятувальники розповіли дітям, як працює ця техніка, які вони ліквідовують пожежі цією технікою. Безперечно, такі заходи Впливають на дитячу психіку, вони запам'ятовують ці правила, а особливо в літній період, коли вони зараз знаходяться без дорослих, без нагляду батьків, якби вчаться самостійності.
А вже наступного дня рятувальники спільно зі співробітниками правоохоронних органів вирушили на рейд-перевірку лісових масивів і водних об'єктів Славутчини. Метою цієї роботи є попередити травмування та загибель людей в період літнього відпочинку.
Сьогодні працівниками Славутського районного сектору разом із працівниками міліції та працівниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій було проведено спільний рейд щодо патрулювання лісів і також попередження загибелі людей на водних об'єктах. Мета даного рейду – це попередити та зменшити кількість пожеж у лісових масивах та зменшити травматизм та загибель людей на водних об'єктах.
В свою чергу працівники Славутського райвідділу також під час даного рейду попередили громадян про те, щоб не зловживали спиртними напоями під час купання на водоймах, а також слідкували за дітьми, дотримувалися заходів безпеки.
Під час рейду були проведені бесіди з відпочиваючими. Особлива увага перевіряючих була прикута до розпалених багать, тож не зайвим було нагадати і правила їх розведення. Також у ці дні, коли середньодобова температура повітря перевищує тридцятиградусну позначку, найбільше скупчення людей спостерігається біля водойм. Тому в ході рейду рятувальники вкотре нагадали відпочиваючим, що основною умовою безпеки є суворе дотримання правил поведінки біля водойм, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих, у жодному разі не заходити у воду на підпитку, власне купання у стані алкогольного сп'яніння, як свідчить статистика, є найчастішою причиною загибелі людей. Також не плавати наодинці. Цей перелік, без сумніву, можна ще довго продовжувати, але головним залишається одне – бути обережним і ще дослухатись до народної мудрості: не знаючи броду, не лізь у воду.